Навіть у складний час місто залишається чистим і доглянутим.
Чисто охайне місто, <laughs> тому потрібно, щоб були чисто охайні будинки.
Щодня працівники комунального підприємства ЖЕК-10 дбають, щоб у будинках було затишно, а у дворах охайно. Робота комунальників – це не лише технічне обслуговування, це постійна турбота про будинки, де живуть чернігівці. Ремонтуються під'їзди, вхідні групи, замінюються старі вікна у місцях загального користування. Крок за кроком поступово оновлюється спільний простір мешканців.
Кожний сезон у нас мороз, сонечко, мороз, сонечко зимою. Почало течь в квартири мешканців з криш. Старі матеріали, вони ж недовговічні. Лежать ще такі парапетні камні, там завжди будуть якісь підтікання. Підрядна організація, з якою ЖЕК заключив договір, це все повбирали. Закрили це все сучасними матеріалами, які виробляються в Україні. Я впевнений, що ця криша буде стійка. 25-30 років зносу не буде.
Це праця, яка не зупиняється ні взимку, ні влітку, ні під час війни. Сьогодні підприємство гостро потребує робочих рук. Якщо ти відповідальний і хочеш бути корисним, приєднуйся до команди ЖЕК-10.